Добрий день, діти! Ви любите книжки? Тоді у мене для вас є дуже цікава книжка. Давайте подивимось, що в ній є. Діти, а що ви побачили в книзі? Клоуна? Пропоную послухати п'єсу Дмитра Кабалевського «Клоуни». Діти, яка була ця музика? Так, на початку п'єси музика весела, радісна, жвава, звучить голосно, а всередині п'єси звучить тихіше, невпевнено. А потім, як спочатку, весело, жваво, голосно. Молодці малята!
Привіт, малята! Я клоун Бім. Я чув, що ви слухали музичний твір «Клоуни». Він вам сподобався? Думаю, що да. А я хочу запросити вас в цирк, подивитися виступ клоунів. Тож, дивіться! Ось так клоуни веселять глядачів у цирку. А тепер я пропоную вам уявити себе клоунами і трішечки потанцювати. Молодці, діти! Ви дуже гарно танцюєте. Малята, я дуже люблю повітряні кульки, тому пропоную вам зараз пограти в ритмічну гру «Повітряні кульки».
Діти, ви так гарно вмієте грати, молодці. Але, на жаль, мені вже час. А на прощання я прошу вас, зробіть мені подарунок. Намалюйте повітряні кульки, які я так полюбляю. До побачення, малята!
Наше заняття закінчується, тож, будь ласка, намалюйте для клоуна його улюблені кульки. Чекаю ваші малюнки. До побачення!